Для чого вони існують, з якою метою їх вигадали або створили, і закони також. Для чого вони існують і яку вони роль відіграють в державі і суспільстві. Зрозуміли? Отже, хто бажає перший виступити у нас?
Давайте. Права людини — це її можливість існування і розвитку у суспільстві. Кожна людина має свої права, і вона повинна їх дотримуватися. Держава повинна забезпечити людину правами, і ця людина повинна їх виконувати. Людина є громадянином певної держави, і отже вона має свої права, і держава необхідна її захищати. Так само діти також мають свої права, але в них є трохи більше прав. Держава повинна піклуватися про їхній розвиток та їхню безпеку. Дітям необхідний особливий захист зі сторони держави.
Кожна людина має право на захист і в разі моральних утисків вона захищається законом та ніхто людину не може.
Андрію, прошу вибачення, який головний закон держави говорить про те, що людина має там право на працю, на відпочинок, на таємницю листування, на вільне пересування по території і так далі?
Конституція України.
Конституцію України. От як ми звертаємо вашу увагу, бачимо, да, от стенд присвячений цьому права людини.
Це, на мою думку, це людина, яка є незалежною, яка має свої права, має повну, ну, свободу слова, може висловити свою думку.
Серега, будь ласка. Добре, ще хто бажає виступити?
Давайте.
Про які права? Аня, будь ласка.
Можна сказати, свої права ми можемо знайти у спеціальному документі, який називається Конвенція про права дитини. Там цією конвенцією ми користуємося до 18 років, адже там написані права дітей, яким ще не виповнилось 18 років. І ну, конвенція доволі складним документом, тому можна сказати так коротко, що туди належать такі права, як ну, ми маємо право на життя, ніхто не може, ну, ніхто не може позбавити тебе цього. Також ми маємо право піклуватися, ну, це означає, що, ну, батьки повинні піклуватися про нас. Також ми маємо право там на розваги, на навчання, на лікування.
Людина.
Політичних переконання.
Право, да?
Ну, при цьому всі права, ну, правова рівність трактується в міжнародних документах про прав людини. І незалежно, ну, від умов, де ти проживаєш, ну, в тебе є свої права, і ці ну, права і свободи людини, і громадянина, вони повинні визначатися та гарантуватися державою в обсязі, ну, загальновизнаних міжнародних стандартів.
Також у У 10 грудня 1948 році Генеральна асамблея ООН прийняла закон про загальну декларацію прав людини.
Прав людини. Добре, дякую. Ще, будь ласка, хто бажає? Аліна, будь ласка.
Ну,
Швиденько, час.
в основі також є закони. В основі законів суспільства лежить невід'ємне природне право. Це
Добре.
Державне, наприклад, конституційне право — це ну, провідна галузь права. Вона сама об'єднує, ну, декілька правових норм, дивлячись.
Церква.
Це релігійні правила, да, Володя?
І також є правила, які ніхто не затверджував, але люди як самі прийшли до них.
Угу.
Тобто вони виникають у разі багаторазового повторення тієї чи іншої дії. І тобто, наприклад, це можуть бути якісь традиції або звичаї. Також є моральні правила, і ці правила вони визначають розуміння.
От є стосовно моралі, да, от говорять, да, є така от, ну, поговорка, прислів'я таке, да, сім раз відмірь, раз відріж, да? Є таке правило? Є, тому що лучше ще раз передивитися, там, хто от хлопців в майбутньому, да, батькам допомагає там по будівництву чи постройки якісь, да, то всі прекрасно знають.
Моральні правила – це правила, які визначають розуміння добра і зла та співвідношення порядності та безчестя.
Можна уявити наше суспільство от, взагалі без правил. Воно могло б якось існувати там і все інше. Саша, будь ласка.
Ну, воно б існувало, може, тільки було б як люди робили, що хотіли б, і не було б ніякої дисципліни в суспільстві.
Угу. Добре.
Тяжко мені.
Тяжко, Серега, будь ласка.
Ну, була б постійна смертність, я думаю. На дорогу.
А в чому би ця, ну, що правил не було, то це була б смертність? Ну, а в чому?
Ні, якби просто на дорозі там хто хотів, той вилетів на зустрічну там аварії.
Ну, це в правилах вуличного, там, наприклад, руху, да? Богдан, будь ласка.
А правила Кримінального кодексу України були б
Тобто, взагалі, якби правил не було, що б було б, от, ми б жили
Хаос.
хаос.
Да.
Чесно, відверто сказали мені, дали відповідь на таке питання.
хаос, да?
Які права, на ваш погляд, найчастіше порушуються в нашій Тарасівській школі? Які права, на ваш погляд, найчастіше? Ну, я не кажу, щоб ви вказували хто, що, а просто от яке право, на ваш погляд, найчастіше порушує. Ну, по черзі можете висловити думку свою.
Можна, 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 можна.
Отак, і пішли тоді.
Правила поведінки в школі.
Ні, ваші права
Права.
Ваші права. Хто порушує ваші права?
порушуються. Мається, я мав на увазі, ні, я, діти, я не те мав на увазі. Я не мав на увазі, що які права ви порушуєте. Я мав на увазі, які права ваші порушуються, ну, вчителями, адміністрацією школи.
Може, ми вас у чомусь ущемляємо?
Розумієте, я це мав на увазі, які ваші права найчастіше порушує адміністрація школи, вчителі, ну, старші, будемо так говорити, які ваші права, на ваш погляд, найчастіше порушуються у школі. Оце я мав, не те, які ви порушуєте Я не це мав на увазі. Ми ж сьогодні говорили за права. За права. От які права ваші порушуються найчастіше? Ну, я не хочу, щоб ви той боялися або той. Це для мене суттєво, треба знати, що які права порушуються через те, що дійсно там
Право на
інформації, да? Випитують щось, да?
Ну да.
Випитують щось, ще які, да.
Телефони забирають, да?
Ну, тут же є
Так це ми вже порушуємо.
Понятно, що ви, я думаю, чи скажете ви, що
право, да, є.
Виникати правила таємниці листування.
Це
А це як ви записки передаєте один одному? Це
Ні.
Ні, ну все рівно.
таємниця листування на уроці, да?
Да, а при чому урок?
Ні, Марина Василівна, я думаю, все рівно, хоч і записку передають, то, мабуть, тут не треба дорослим розкривати і прилюдно оголошувати, що там написано.
Забирати її.
Це дійсно порушення, я вважаю, да. Це порушення, хоч сам факт учень його осознає на те, що він на уроці перекидав записками, але тут уже і друга сторона, залежно від того, як вчитель поступить в цій ситуації, да? Так що тут він може по-різному поступити. Зробив зауваження, що да, на уроці цього робити не потрібно. Це да. А по-друге, він може взяти записку і оприлюднити її при всіх, то це, я думаю, оце дійсно буде порушення ваших прав на таємність листування. Тут це дійсно. Так, ну що, все, я думаю, ми прикладемо зусиль для того, щоб ваших прав не порушувалося надалі, а ви ж учите права для того, щоб їх дотримувалися і виконувалися. Да?